Воу, що це таке? Прикольно. Ні, ну це треба пилити відос, шановні. Всім привіт! Знаєте мем про десять років граю в Sims? Я граю навіть більше, але все, що знаходжу в грі, речі, які мене дивують. Одна з таких речей – це випадкові події. Мені нещодавно вперше за всі ці роки випала одна з них, і я була така, що? Таке існує? Чому я про це не знала? Якщо ви такі ж, як я, то я швиденько розповім, що випадкова подія – це невелике випробування, яке може випасти вам рандомним чином при заселенні сімів на непорожню ділянку. Виявляється, таких подій існує аж п'ять, тому я захотіла зібрати їх усі і показати вам. Розбиратися з випробуваннями сьогодні буде сім копія мене, тож поїхали. Не хочеться це визнавати, але ось це прям дуже на мене схоже. Так, здається, будинок, який ви придбали, кишить комахами. Хочете прийняти виклик і зловити всіх комах. Оберіть проігнорувати, бла-бла-бла. Ні, звичайно, я хочу прийняти виклик. Я вже бачу метеликів. Ага, знищувати міль. Прикольно. Тобто це не така дія, як просто їх ловити. Цікаво, що за анімація. О, клас! Мені подобається. Що тут у нас ще є? Тут якісь жучки. Ай, промазала. Ну, поки мені все подобається, друзі. Доволі смішні анімації. О, а тут просто спіймати. Тобто це вже не тарган, а просто жучок. Наші урочисті, останні таргани. Лишиться тільки міль і трава. Опа, хто ти?
Хто я?
Привіт, ласкаво просимо до містечка. У лабораторії кажуть, що у вас є кілька цікавих комах. Не проти, якщо зайду і заберу їх. Вам вони, напевно, все одно не потрібні. Та, конечно, чел! Забирай все! Це, типу, він буде допомагати нам ловити міль, я так розумію.
Сусіди, блін, якісь прийшли. Гаразд, це всі комахи, які мені потрібні, чудові екземпляри, значно краще за ті, що є біля мого будинку. Час змінити своє положення в просторі, це означає прощавайте. Так, ну він, виходить, позабирав міль, а сорняки вже я дороблюю. Оце прополоти треба, я так розумію. Все, давай, біжи. Останній кущик, і, по ідеї, я все тут розчистила. Прикольно, що, по-перше, до тебе приходить помічник, по-друге, деяких комах можна піймати, і це тобі як в колекцію йде, або їх можна продати потім. Невеличкий бонус такий. Все, ми це зробили, друзі. Супер! Ой, лихо, будинок, який ви придбали, зазнав удару невеликого метеора та, здається, має невелике пошкодження від пожежі. Хочете прийняти виклик і прибрати все після метеора? Хочу. Оглянемось. Ага, он я бачу метеорити. Давайте зберемо їх. До речі, про цю подію я чула. Ну, типу, що існує такий шанс метеорів на початку гри, але я не знала, що таких випадкових подій може бути декілька різних. Прикольно, такі великі тут лежать. Я так розумію, що метеори – це і є бонус цієї події. Ти їх збираєш, і вони тобі лишаються. Який здоровий, погляньте. Мені нравиться. А в домі там пиздець твориться, звісно. Ну, що поробиш? Прибирай. Збирай і почнемо тут все драяти. Бо дофіга всього ще. А, так, прибрати ще одну. Ой, в спальні жесть. Так, я чогось думаю, що ця сирена – це до нас. О, це до нас. Головне вчасно, коли все вже згоріло.
Вітаємо у районі, я тут аби, ой, лишенько, що тут сталося, ви ж не гралися з вогнем, правда? Хочете, я допоможу прибрати? Так, будь ласка. О, він прибирає цей попел. Мені це подобається, бо я манала кожну купку носити. Все, пожежник зробив свою справу. Але не зробив свою зліву. Ха-ха-ха. Ну, щось він багатенько нам лишив все одно, я так дивлюся. Та йди вже, йди. Йдемо домивати підлогу, це остання. Все, готово. Далі останній метеорчик. Є. І що нам лишилося? Оцю згорівшу техніку повідновлювати. Все, мені здається, більше не бачу. Ага, ну і остання купка попелу. Збирай. І ніби все. О ні, схоже, у будинку, який ви придбали, прорвало водогін. Хочете прийняти виклик і розібратися з підтопленням? Звісно. Окей, я тут бачу купу води і майже вся сантехніка в нас зламана. Думаю, спробуємо щось полагодити. Заодно одразу почне прокачувати собі навичку механіки. І акваріуми я тут бачу, це, як я розумію, буде бонусом. Давай, Лера, працюй. В тебе доволі непогано виходить. Так, ну з акваріумами ніяких завдань нема, вони дійсно просто лишаються нам. І в цілому, як я бачу, задачі тільки дві, і це, мені здається, найпростішим випробуванням. Але подивимось. Все, на кухні можна вже витирати калюжі, тут нічого не протікає.
О! Привіт, сусіду, ласкаво просимо в район. Бачу, що у вас тут підтоплення, хочете, я допоможу вам. Так. Я сподіваюся, що вона нам все полагодить, а мені лишиться тільки повитирати калюжі, бо їх тут справді багато. Угу, ванну вона закінчила. Ну, давай ще мийку. Є, вона все зробила, тобто сантехніка в нас готова. Це дуже і дуже добре. Ніяких більше протікань, правда ж, я добре володію гайковим ключем. Чистейша правда. Жіночко, ми вам дуже вдячні, ви нам тут так час зекономили. Бо тут наче все дуже просто, але довго. Ці всі калюжі, поки витереш, і ремонт сантехніки теж не швидко робиться. Сюди тепер давай. Вирішила зробити перерву, нагодувати рибок, і потім лишиться тільки в спальні довитирати підлогу, і все. Ось вона, остання калюжечка. Все, шановні, це випробування ми закінчили. Ого, схоже, ваш новий будинок збудували на стародавньому цвинтарі, і духи досі не знайшли спокою. Ага, ну я бачу вже, що тут дофіга всього, привиди літають, каміння, знову сорнячки. Давай з цього почнемо. Краса, просто краса. Ось ще.
А тут... Ага, з цим я нічого не зроблю. Блін, то, що тут є самоцвіти, мені прям дуже сподобалося. Я просто повернута на цій темі, і в династії, яку я веду на Тамблері, у мене є ціль зібрати усі самоцвіти з усіма можливими огранками. Тому, коли я їх бачу, я прям дуже excited. Пробачте, тут у нас англічанка, яка забуває слова. Як це фламінго літає на фоні епічно? Мені так нравиться. Тут наша допомога вже приїхала. І цей, блін, теж. Тому що що я не зробила? Не видала як херам, правильно. Такс. Бачу, що у вас невеличка проблема з привидами. Хочете, я допоможу вам із нею розібратися? Хочу, дуже хочу. Давайте подивимося, як він буде це робити. А, так це репомен. <laughs> Вони так давно до мене не приходили, що я забула, яка в них уніформа. Здорово. О, Бела, привіт. Так, останні камінчики зберемо і хай починає виривати траву, бо її щось тут сильно до хіра. А цей тут що? Працює, молодець. Так, вона дозбирала усі самоцвіти. Прекрасно. Це остання могила, він, походу, зараз що скаже і звалить. Ваші привиди зникли. Мій надійний промінь-конфіскатор ніколи не підводить. Що, останній? Чи ні? Да. Із сорняками все. Тепер бігом в дім, бо там ще й калюжі. От порівняно із затопленням, ця подія прям набагато більш насичена. Знову буду дивитися, як сім-версія мене впахує. Обожнюю. Все, друзі, все готово, вона зробила всі потрібні завдання. Ой-ой, здається, невідомий мешканець залишив вам будинок повний сміття. Хочете прийняти виклик і прибрати будинок самостійно. Приймаємо.
О, бачу сміття. Прогнати пацюків. А де пацюки? О, прикол! Які вони смішні. Анімація, до речі, схожа на ту, яка була з тарганами. Так, тепер вона прибирає це. Ага, є просто сміття, а є з пацюками. Ой, побіг, побіг. Люблю пацючків. Бо я ще та крисольда. Так, проганяємо останніх. Прекрасно. О, допомога до нас прийшла, як я розумію. Фу, який брудний будинок, оскільки ви новенькі в містечку, можу запропонувати свою допомогу. Звісно, ми її приймаємо. Де ти там, господи? Ага, ось цей мужичок нам допомагає сьогодні. Поки наш помічник збирає сміття, ти давай позбирай усі ці овочі, фрукти, рослини. О, їх доволі багато, там ще на столику є. Прямо так повністю, не чистячи, да? От молодець. Ну і останні рослини збираємо. Так, що тут? Хлопець закінчив, мені здається, не бачу більше сміття. Так, він іде до нас, значить доробив. Супер. Ми справилися, друзі. На сьогодні це все. Сподіваюсь, ви трохи повеселилися разом зі мною. На мою думку, найпростішою подією було підтоплення, а цікавіше за все для мене було розбиратися зі стародавнім цвинтарем. Напишіть, яка з подій вам сподобалася найбільше, також розкажіть, чи випадали вам якісь з них і які саме, та чи знали ви взагалі про їх існування. Також, звичайно, поставте ваші вподобаєчки та підписуйтесь на цей канал, щоб дізнатися ще більше цікавинок про світ сімс три. А я вам дякую за перегляд і прощаюсь до наступних відео. Па-па!